Кажи всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо займатися такою чудовою книжечкою з аплікаціями. Тут є різні звірятка, які треба вирізати їхні частинки. Ось, наприклад, така рибка. Треба вирізати рибку і наклеїти на окремий аркуш паперу. Ну, у нас, звичайно, аркуші вже розмальовані, позначені. Так, Миколка, кого ми сьогодні будемо вирізати? Ми вже вирізала мама. І будемо клеїти кого? Хто це є?
А, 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 ку, ла.
Акула, правильно, молодець. Так, у нас є такі частинки. Так, беремо. Хто то в нас є? Тіло акули, так? Зараз ми будемо мастити його клеєм і будемо клеяти, так?
Не клеїться?
Не клеїться. А чому? Бо там нема клею, а в нас є ось такий клей. Будемо клеїти? Давай ми на зворотній стороні будемо мастити. На, тримай, мама чуть-чуть тобі дасть клею і акуратно масти. Так. Отут масти акулу. Зараз ми її будемо клеїти. Так, масти, мамочка допоможе. Отак, пензликом. Як ти пензликом малюєш? Багато-багато треба. Так, всюди-всюди. Ту ручку забери. Так, всюди, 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 всюди. Так, пензлик кладемо на місце. І як ми будемо клеїти акулу? Такі плямки білі будуть догори, так? Ось так, давай, клей, приклею її. І гарно тако пальчиками. Давай тако розмастимо, щоб вона приклеїлась. Давай спочатку приклеїмо її повністю. Що то є?
Зуби.
Зуби акули, та? А де ми будемо зуби клеїти? Де акула буде мати зуби? Ми помастимо клеєм. А куди ми їх будемо клеїти спочатку? Подивись. Сюди. Добре. Так, тримай тобі пензлик. Масти зубки. Молодець. Добре. Клади пензлик на місце. Ой, зуби не клади, тільки пензлик. <laughs> Давай. Зуби впали акулі, йой. Давай, клей гарно зубки. Там хіба зуби у неї? Подивись, як в неї зубки мають бути. Подивись, де. Бачиш, трошки далі, поки не засох клей. Опа! Ось тут зубки. А тут що в неї буде? Що тут в акули є? Що тут в акули є?
Очко.
Очко є, та? А де в нас є очко?
Во.
Є очко. Отут, дивись, якраз клей є, можна приклеїти очко до клею. Будеш ще мастити?
Так.
Тобі сподобалось мастити клеєм, так? Добре, масти очко. Молодець. Пензлик клади на місце. Добре. Ось. І приклеюй очко. Нехай буде, не закручуй. Де очко у нас буде? Де в нас очко? Де акулка має очко? Над зубками, та? А де в нас зубки є? Над зубками, так? Тут зубки, а тут, значить, у нас тут зубки, а очко буде тут. Так?
Так.
Та там ні, там акула вже закінчується, отут. О, дивись, яка в нас гарна акула виходить, бачиш? Що ще акула має? Що акула ще має? Оце що в акули є?
Тіло. Тіло.
Тіло ото велике. А оце що в акули є?
Ой.
Хвіст. А де хвіст акули? Той? Той чи той, що ти маєш? Ну, подивись добре, де хвіст акула має? Хвостик. Отакий хвостик, як місяць. То хвостик? Я думаю, що, напевно, оце хвостик. Бачиш, він такий схожий, як місяць.
Ні. Ні,
А це поплавки. Оце її будуть поплавки. Так? А хвостик оцей. Угу. Давай пензлик витягуємо. Ти забагато клею. Дай трошки мама забере клей. Дай трошечки мама забере, бо то забагато набралося. О, тепер масти хвостик.
Так. Дай.
Так, масти хвостик. Клеєм, так. І де ми будемо клеїти хвіст? Я заберу пензлик. Де ми хвостик будемо клеїти? Де хвостик в акули є?
О.
Правильно, але не тою стороною. Іншою.
Чого?
Та, іншою. Ось так. Ой, який гарний хвостик у акули. Так от треба притримати одною ручкою, а другою приклеїти, так? А тепер залишились хто? Поплавки.
Опа. І.
Поплавки, так. Давай, мама дасть пензлик. Спочатку подивись, де має бути поплавок. Один має бути вгорі, а другий внизу. Тримай. Який ти будеш клеїти? Той, що вгорі, чи той, що внизу?
Твой внизу.
Внизу. Поверни поплавочок і намасти клеєм. Притримуй ручкою. Так, молодець.
Угу.
На.
Добре. І клей внизу. Де він внизу? Десь тут в акули, де він має бути? То вверху. А внизу де? Де є низ? Отут. Значить, наша акула десь тут буде мати поплавочок, так?
Так.
Але він, напевно, має бути той, що вверху, бачиш? Бо він такий гострий, як вверху. Він, напевно, буде вверху у нас, так? Буде вверху у нас той поплавочок? Домовились? А цей буде де? Що це є?
Доле.
Низ, так?
Не о.
Вгору. Низ і вгору. Мама дає пензлик, так.
Багато.
Я вже багато, там дуже багато клею, так, там дуже багато клею хватає. Намасти поплавочок. Так, гарно розмасти. Угу. Чудово. Бачиш? Ой, яка у нас краса виходить. І куди ми її приклеїмо?
А низ.
На низ. Але ні, поплавочок має бути гострим донизу. Гострим оцим має бути донизу. Значить, що ми його зробимо? Розвернемо, так?
Розвернемо.
Розвернемо поплавок. Ух ти! І хто у нас такий получився класний? Хто це є? Хто такий гарний у нас вийшов?
Акула!
Акула. А що акула? Де вона живе? В воді чи на суші?
А досі?
На суші?
Так.
Ні, акула любить що? Воду. Акула це хто? Риба, так?
Не щука.
То щука? Ні, щука це риба, і акула це риба. І вони люблять жити і живуть де? У воді, так? Ну все, махай папа. Коли ми будемо клеїти другий раз, ми обов'язково знімемо відео. Всім махай папа. Кажи всім папа. Ну кажи папа, попрощайся.
Ще не можна.
Ще не можна, що ще будемо щось клеїти?
Так.
Ну давай, мама виріже, і ми знімемо друге відео, як ти щось клеїш. Домовились?